Національний університет Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка отримав важливу гуманітарну допомогу від британських партнерів. Від Лондонського університету Метрополітен до Полтавської політехніки надійшло сто сучасних комп'ютерів-хромбуків, які будуть активно використовуватись у навчальному процесі та для проведення масштабних науково-освітніх івентів.
Ми доповнюємо інноваційність цієї аудиторії саме хромбуками, які нам наші партнери, наші друзі України передали в підтримку тієї боротьби, яку веде наш український народ з ворогом. Ви знаєте, що сьогодні часи непрості, і коли ми думаємо про розвиток, це нас відволікає від тих проблем, з якими хлопці на фронті стикаються. Тому сьогодні давайте разом порадіємо зі студентами. Ви тут, наші студенти, що університет, попри війну, все одно динамічно розвивається.
Хромбуки стали частиною інноваційної, обладнаної на сто робочих місць аудиторії імені академіка Володимира Вернадського. Аудиторія легко трансформувалася у масштабний конференц-зал, де можна проводити різноманітні професійні івенти, запрошувати представників бізнес-компаній та вести конструктивний діалог з науковцями з різних куточків нашої країни. Викладачі та студенти університету підвищують власні професійні компетентності, відкривають для себе нові освітні горизонти та розширюють коло можливостей. Тож і майбутні студенти Полтавської політехніки зможуть активно використовувати надані можливості для розвитку та професійного і особистого зростання. Адже Полтавська політехніка постійно підтримує заданий динамічний темп та зберігає лідерські позиції у топ кращих університетів України.